Привіт! Сьогодні пропоную використати невеличкий такий оракул карти YI KING, китайський, щоб трошки змінити наші варіанти. Давайте зробимо невеличкий перегляд для України на 2024 рік. Добре? Зараз витягну, зосереджусь на моєму питанні. Замалюємо триграми, які нам прийшли, і почитаємо, що означають вони для нас всіх, для нашої країни в наступному році. Поїхали. Отже, перший в нас Кіан, це в нас небо. Повертаємо лівою рукою тепер. Угу. Отже, верхній це в нас кан, це вода, земля і вода. І це нам дає п'яту карту. П'ята карта для нутрисьйон. Ось так вам гарно видно, що говорить ця карта. Слухайте уважно. Для України на 2024 рік. La nutrition він перекладається як харчування, але тут мається на увазі як постачання. Постачання у пошуках життєво важливих ресурсів. Правда, карта говорить сама за себе. Постачання і у пошуках життєво важливих ресурсів. Вода ще на небі і ще не впала на землю. Часи ще не настали, і вам слід зробити перерву, перш ніж почати діяти. Почекайте і все продумайте. Не піддавайтеся впливу егоїстичних міркувань і не покладайтеся лише на удачу, щоб досягти перемоги.
Майте впевненість в інших і в собі. Настане потрібний момент, і ви пройдете через свою проблему без зусиль, як човен, якого штовхає вітер. Досить позитивна карта, хоча говорить, що те, про що ми мріємо, ще не на часі. Та все ж таки, вважаю, що повідомлення досить цікаве і реалістичне. Що ви думаєте з цього приводу? Гарного вам дня, бувайте! Авах!